Парламент відправили на карантин. Актори групи маски шоу приїхали на кареті швидкої допомоги під Верховну Раду. Лікарі та медсестри вирішили врятувати депутатів від розповсюдженої інфекції, корупції, брудних грошей та брехні. Цей вірус, який поразив наших самих 450 людей, п'ятдесят чоловік, Обычных граждан не касается. Просто он передается только через бездушие, передается через ложь, передается через демагогию, коррупцию, передается через, через кнопки через голосования. Вот когда кто-то из депутатов прикасается к чужой кнопке голосования. Очень опасно Тут передається через деньги, через грязні день дідає этот вирус. Лікарі представилися сатирично демократичною партією України. кажуть, СДПУ розробила спеціальні препарати для нардепів серед найдієвіших правдорубін, аби правду говорили. Та крем для рук казнокрадін, який відштовхує брудні гроші. А також краплі для очей реалін починаєш від е, мір глазами народу. Очень хороші каплі. Я рекомендую, щоб всі приймали ті каплі. Вот однак, депутати від ліків здебільшого відмовлялися. Вам необхідна срочна ліченця. Спасибо. Я здорово. Віталки так. Вітамінки просто для самочуття. Спасибо. Я споду занімати. Давайте уколь. Утекти з-під гарячої руки лікарів не вдалося нардепові регіоналу Григорію Смітюху. Від ліків він не відмовився та навіть наважився на укол. Антикорупцин то, що люди охотно беруть ці лікарства. Значить, коли больний хоче вилічитися, це вже залог того, що він буде здоровий. А художнику Сергію Пояркову, помічнику нардепа, який постійно відвідує парламент, і не проти посвітитися перед камерами, призначили антипіарин. Матена на якому правда, коли людина сильно піариться, може не подіяти. Так. Ой, а так, так. в камеру. Разу хочеться від камери, Разухоті <звіжати> да. да? за підстати давати інтерв'ю і не ходіть на ток-шоу. О, шіплі уже, да запінку роздавши нардепа медпрепарати, актори лікарі обгородили територію парламенту стрічкою, мовляв, аби інфекція не розповсюджувалася.